Ми запрошуємо на івенти, які Ліна відбирає для нас.
Ліна відбирає, Діма бракує.
Що? Біжимо далі.
Біжимо.
Біжимо. Тигдим, тигдим. Прям марафон чи напівмарафон?
Марафон. Сказано марафон.
Марафон! Це багато.
Ідемо, біжимо далі.
Друзі, давайте просто візьмемо пивка і прийдемо вболівати за наших. 14 золотих медалей.
Вони просто їх відібрали чи що, на вході?
Ну, вони сильні, вони каратисти. <laughs> Карате. Ч-ч.
You're listening for UCAN Radio.
Всім привіт, друзі! Це Дмитро Господінов, а це Ліна Дорошенко. Це означає, що в ефірі чергова афіша Калгарівщини, івенти, які ви, українці, робите для українців, а ми про них розказуємо. Вони зовсім скоро відбудуться, тож ми запрошуємо на івенти, які Ліна відбирає для нас, бо Ліна у нас головний по івентах. Головний... <laughs>
Ліна відбирає, Діма бракує.
Що? Діма бракує. Ні, нічого не бракує, всі хороші івенти, всі івенти, які українці роблять, вони хороші. Головне, що хочу сказати, що ця програма абсолютно безкоштовна для вас, шановні організатори цих івентів. Бо якщо ви хочете, щоб ваш івент потрапив в нашу афішу, а ми її показуємо тут в Ютубі, ми її 17 разів на тиждень транслюємо на радіо як коротеньку програму, 4 чи 7 разів ще на радіо як велику програму, ще в тексті на сайті воно є з активними посиланнями. Тобто такий широкий coverage цього проекту. Якщо ви хочете, щоб ваш івент потрапив в афішу Калгарівщини від UCAN Radio, просто пишіть на hello@ucanradio.com і ми розглянемо вашу заявочку. Це абсолютно безкоштовно. Ліно, привіт, що ти нам принесла сьогодні?
Привіт. Сьогодні
Вкотре я з тобою поздоровався?
не знаю, не рахувала. Тож, сьогодні буде забіг, семінар про складання першого резюме для підлітків, реп та бісер.
І карате. Ч-ч.
Так, і карате.
Ну, поїхали, давай розказувати. Про забіг спочатку.
А спочатку про забіг. Це 24 та 25 травня в Калгарі відбудеться масштабний забіг Servus Calgary Marathon.
Servus Калгарі Марафон. Вау.
Так, в якому візьмуть участь щонайменше 30 бігунів з України.
Ух ти.
Так.
Бігунів.
А як? Бігунів?
Ну, не знаю, ну бігунів, добре.
Людина, яка біжить, то бігун.
Біжить від чогось чи кудись?
Ні, вона біжить до чогось, вона біжить до фінішу.
До чогось, до результату, до фінішу, до успіху.
Так.
Людина до успіху біжить. Клас.
І щоб підтримати цих спортсменів, Конгрес українців Канади, відділ Калгарі спільно з українським біговим ком'юніті створюють зону підтримки, куди можна буде прийти і повболівати.
Ух ти.
Тобто, так, це якраз збір 24 і 25 травня можна буде прийти з українською символікою, підтримати, поспілкуватися.
Фан-зона, вболіваємо за наших. Прикольно.
І вони запрошують навіть на 10 хвилин. Якщо немає часу сидіти там дуже довго, можна забігти на 10 хвилин, висловити свою підтримку і побігти далі в справах.
Швидше за тих, хто марафон біжить. А прям марафон чи напівмарафон?
Марафон. Сказано марафон.
Марафон! Це багато. Це дуже багато.
Але чого?
Ну, то що це 41 кілометр чи скільки? 40, 42.
42.
Ну, хоча б на півмарафон.
Це багато для тих, хто не бігає.
Та для тих, хто бігає, це теж багато. <laughs> Ну добре, 30 українців, 42 кілометри побіжуть, правильно?
Ну дивись, зазвичай в марафонах там можна бігти півмарафон, можна бігти марафон.
А, отак.
Там дистанції можуть бути різні.
Я біг, Нова пошта був марафон в Києві, я біг 10 кілометрів.
Ну, ти добіг.
Добіг, я непогано добіг ще.
Ну, от бачиш.
Був молодий, стройний, красивий. Ну, як зараз.
Можна буде наступного разу взяти участь.
Добре, домовились. А чого у нас Servus ще не в спонсор UCAN Radio, скажи, будь ласка.
Не до мене питання.
Шановний Servus, чого ви ще не спонсор UCAN Radio? Давайте приходьте, будьте спонсором UCAN Radio. У нас такі івенти, такі події, такі класні фестивалі ми робимо, а ви ще не спонсор. Ну, у всесвіт. Так, ну клас.
Це?
А ще можна зареєструватися? Може хтось побігти хоче? Чи вже все, склад учасників?
Про побігти я не можу тобі сказати. Це саме підтримка.
Це саме підтримка. Тобто ми анонсуємо зараз івент Конгресу українців Канади відділ Калгарі з підтримки наших марафонців.
Зона підтримки. Це так.
Угу.
А справа в тому, що марафон, щоб пробігти марафон, до нього треба серйозно готуватися.
Це так.
Це не просто за тиждень зареєструватися і померти там.
Так.
Це дуже, дуже важко.
Так. Це важко.
Я так пам'ятаю. Тож, ні, ми писали про те, як бігти марафон і як...
Ти бігала марафон? Як люди бігали марафон. І це теж було важко.
<laughs> Ми зі спортсменами, просто з професійними спортсменами ми писали поради в одній з редакцій, де я працювала, як підготуватися до марафону.
А бігти марафон ще важче. Окей.
І там дуже багато нюансів. Навіть враховувати треба меню напередодні, що поїсти напередодні забігу цього, щоб тобі було легко. І щоб були сили, щоб була енергія, тому що це триває кілька годин.
Так. Так. Клас.
Тому їдемо, біжимо далі.
Тому, друзі, давайте просто візьмемо пивка і прийдемо вболівати за наших.
Ні.
Чи ні, не можна?
Ну де це? Ну це не про здоров'я. Біг то про здоров'я.
Це про підтримку. Ну окей.
Про підтримку. Дивись, там можна, що можна з собою принести?
Що?
Українські прапори, крісло, щоб посидіти, і водичку. Це офіційний такий чек-ліст.
Окей. Пивка принеси.
То що, біжимо далі.
Їдемо далі, біжимо далі.
Біжимо.
Біжимо. Тигдим, тигдим.
25 травня в бібліотеці, в центральній бібліотеці буде практичний семінар для підлітків про те, як скласти резюме для своєї першої роботи і як вигідно себе представити перед майбутнім роботодавцем.
Ух ти, прикольно, хто робить?
Це проводить клуб для дітей та підлітків «Верум».
Угу.
Це буде така практична зустріч для дітей віком від 14 до 18 років.
Угу.
Це актуально, тому що в цьому віці діти в Канаді вже можуть офіційно працювати. Тому якраз дуже практично з 7 не можна.
Це дуже актуально. А з семи не можна?
Має ще не можна.
А спікерка зустрічі, значить, Наталя Артюшенко, це експерт зі складання ефективних резюме та супровідних листів для Канади, США та країн Європи.
Почекаємо.
Вона вже понад 2 роки допомагає кандидатам отримувати бажані посади, а зараз ще допоможе дітям, не дітям, я вже не знаю, вони вже не діти, але ще не самостійні дорослі, а підліткам проходити співбесіди.
Teenagers. Окей. Прикольно, прикольно, прикольно.
І ще, зачекай, я розкажу.
Ще. Це безкоштовно?
Зачекай. Значить, вона розкаже, як грамотно описати свої навички, яких фактично ще немає. Так? Немає такого досвіду робочого, який можна було б якось презентувати. Але в кожної людини є навички, які можна красиво подати, розказати про те, що я люблю, в чому, які мої сильні сторони. Яких помилок варто уникати під час складання резюме і як підготуватися до першої співбесіди.
Ну, супер.
Це безоплатно, але необхідна реєстрація для того, щоб розуміти, скільки людей прийде.
Окей.
Отаке.
Ну, клас, друзі, якщо вам 14-18, або якщо у вас діти 14-18 років, то треба їх вже кудись відправляти працювати, бо Канада така собі країнка, не дешева, а це вам вже допомога буде. Тож нехай скоріше складає своє резюме, відправляється на роботу і все буде гарно. Клас. Побігли далі?
Давай. А далі, 27 травня, буде концерт української співачки, яку звуть Альона Савраненко. Ти знаєш, хто це?
Як? Яка Alyona Alyona?
Савраненко. Так.
Савраненко Савраненко чи Alyona Alyona?
<laughs> Ні, просто Alyona Alyona. Так, ти знаєш, що вона відома так під псевдонімом Alyona Alyona.
Alyona Alyona. Я знаю.
І ще минулої осені в неї намічався тур Північною Америкою, але не склалося через якісь розбіжності в поглядах з організаторами, як вона тоді сказала. Зараз все зійшлося або змінилися організатори, і тур таки відбудеться.
Знаєш, чому організатори? Бо ми трошки співорганізатори. Казка Entertainment їх везе, а ми по Калгарі співорганізатори тої історії. Трошки допомагаємо Казці практично з кожним туром, який вони роблять. ВІП Тернопіль приїжджали, ми допомагали дуже сильно. Я взагалі на сцені там ведучим був на тому концерті, афіші друкували, там волонтери нам наші допомагали. А Вів'єн Мор до цього ми теж допомагали, і сюжет робили про концерт Вів'єн Мор. Зараз, знаєш, де буде?
Знаю.
Я вам скажу, друзі, в Ранчменс буде, там, де ми UCAN Radio Night робимо з вами. Ми порадили цю локацію Казці, вони обрали її, так,
Я так і знала. Коли я побачила цю локацію, я так і знала.
<laughs> і буде, ну, хороша локація, хороша локація. Приходьте на Альону Альону обов'язково, бо, ну, хороша, хороша виконавця. У мене Майя пісню наїзусть одну знає.
Яку?
Я не знаю, я не знаю.
А ти не слухаєш чи що?
Подоляночка, Get Up, Get Up, Подоляночка, Get Up, Get Up, щось молодесеньке, щось таке. Я не всі, я Альону Альону не всю слухаю.
Не знаю.
Майже все не слухаю. Але <laughs> так.
Тільки Альону. Я слухаю тільки Альону.
Але ото, що в них з Джері Хейл колаборація, от хор Перевесло зараз робить великий номер, і в Майї там є соло-партія своя, і вона там все вивчила, вона чекає ту Alyona Alyona, як не знаю кого. Ну, і варто, ну вона ж на Євробаченні виступала, в неї прикольні номери, в неї прикольні виступи, хороші пісні. Приходьте на концерт Alyona Alyona в Ренчменс, буде хорошо. Добре буде.
Так.
Скільки квиточки коштують?
Квиточки коштують від 35 до 77 доларів, в залежності від того, коли купувати.
Коли? Зараз. Скоріш купити.
Зараз можна ще за 35.
Скоріш купити, бо потім взагалі не залишиться.
Ще можна за 35, а вже перед самим івентом 77.
Супер.
І ще там після виступу буде благодійний аукціон. Розкажеш?
А що тут розказувати? Буде аукціон, друзі, давайте збирати на ЗСУ. От зараз триває тур ВІП Тернопіль. В Калгарі зібрали вони 12 щось 600 тисяч доларів, а взагалом вже у них там 18 міст в турі. Половина тура пройшла, 93 тисячі вони назбирали вже. На допомогу ЗСУ. Alyona Alyona теж буде на допомогу ЗСУ, скоріш за все, то приходьте.
Не зовсім. Там буде...
Не зовсім, ні?
Ні.
А на що?
Разом з Українською освітньою фундацією вони збирають кошти на створення реабілітаційного центру і місце підтримки дітей-сиріт, які залишилися на утриманні стареньких бабусів і дідусь.
Через війну.
Так, через війну.
Ах. Ну, правильно, це тим паче треба йти.
І там... Так.
Приходьте, беріть участь в аукціоні і допомагайте нам, українцям, всім.
Далі.
Далі.
Далі, 31 травня, також в Центральній бібліотеці буде ще одна подія від клубу «Верум». Також безоплатно.
Угу.
Це буде майстер-клас бісероплетіння для дітей віком від 8 до 12 років. Тут уже має ще можна.
Угу. Все, а ще не можна тут і ще не можна там.
І ще не можна заробляти.
Боже.
Ще не можна ні бісер плести, ні заробляти.
Але ці люди, які прийдуть плести бісер, вже через 2 роки підуть писати резюме про те, як вони плели бісер.
Ну, тут так. Значить, там можна буде створити власноруч якийсь яскравий браслет, брелок або якусь іншу поробку, яку можна буде презентувати потім своїй якійсь близькій людині. А всі матеріали надаються, а ще можна буде познайомитися з такими ж бісероплетільщиками, якщо собі
Наприклад, бісеропльоти, можна сказати. Бісерники.
бісероплетуни.
Бісероплетуни. Бісероплетуни. Згоден з тобою повністю. Шановні бісероплетуни, якщо вам від 11 до 14 років, цікавий майстер-клас від Верум на вас чекає.
Так, все безоплатно, необхідна тільки реєстрація.
Супер.
Так, в мене все, але я знаю, що в тебе є дуже-дуже важливе повідомлення.
А да в мене не все, ні. Ні, коротше, та, це і афіша, і одночасно репорт.
І
<laughs> Вже про те, що... Коротше, друзі, минулої суботи відбувався в Калгарі дуже класний турнір. Наші спонсори, Карате Чемпіон Калгарі його робить. І ми не можемо про це не сказати, бо це вже третій Карате Чемпіон Карате Tournament. І цього разу карате клуб Чемпіон Євген Мотовилін та Ірина Мотовиліна, вони зібрали більше 100 учасників, 50 з яких були членами клубу, і ще 50 з інших клубів приїхали на ці змагання. І там цікаво, що вікові категорії були. Тут має точно проходить, поїдемо на тренування скоро до них. <laughs> Від 4 до 25 років були вікові категорії. І такі турніри відбуваються. Подивіться, будь ласка, ми зарепостимо щось в Інстаграмі, у нас обов'язково зробимо це. Дуже класний спорт від українських чемпіонів світу. А нещодавно вони ще, знаєш, вони їздили на якийсь національний турнір, чемпіонат Канади з карате. І там 14 золотих медалей під керівництвом Євгена Мотовиліна Альберта здобула.
вони просто їх відібрали, чи що, на вході?
Ну, вони сильні, вони каратисти, що, можуть і відібрати. Ну, можливо, там змагання були, але ні, ну ти прикинь, український чемпіон світу приїхав тренувати тут, в Канаді, створив свій клуб, і вони поїхали вже на національні змагання. Він очолює Альберту, збірну Альберти, щось таке. І його вихованці вже отримують 14 золотих медалей на національних змаганнях. Ну це ж офігеть. І ще вони власні клубні змагання це і роблять.
Це дуже багато.
Ну, які золоті люди. І скільки в них золоті люди з золотими медалями, чемпіон карате Калгарі.
Золоті медалі.
Класний клуб, і в них є літні табори, Ліна, для діточок. От ти сьогодні багато про діточок, і я теж маю що сказати про діточок, але не тільки сказати, хоч я прям... Я готувався, чесно скажу. Зазвичай у нас, друзі, ну, Ліна приносить івенти, які не рекламні, це все безкоштовно. А цей івент, ну, хоч, ну це наші спонсори, ну як я про них не можу сказати. Ми їх крутимо рекламу по радіо постійно, і я тобі зараз поставлю ролик.
Давай, да, давай, послухаємо.
Можна? Отак.
Шукаєте ідеальний літній табір для вашої дитини? Літній табір «Чемпіон Карате». Це карате, скелелазіння, творчі майстер-класи, ігрові майданчики та дні у сплеш-парку. Зміни з 7 липня до 1 серпня в Калгарі. Реєструйтеся зараз. Місця обмежені. Телефонуйте 587 837 04 53 або заходьте на championclub.ca.
А? Оце підготовка, оце, я називаю, готувалися дуже, друзі. Ні, клас, літні табори – це хороша історія, бо от я вже з острахом дивлюся на той час, коли закінчиться школа і має бути кожного дня вдома донька моя, що ми будемо робити? Кудись їй треба енергію визволяти, яка буде. Я думаю, що карате – це хороша історія.
А в мене є ще що додати до твого карате, до твого анонсу.
Давай до карате. Давай.
Наприклад, вартість.
Вартість?
Так.
А скажи, будь ласка, скільки коштує ці літні табори, які будуть в липні, з липня по серпень?
Виходить так, що ця зміна, так, триває тиждень, 5 днів, робочий тиждень.
Угу. Так.
То на повний день $350, а півдня $200 за зміну, за тиждень. $200 за тиждень, не за день.
Та треба брати. Ну, серйозно, ну треба брати. Ну це хороша, хороша, хороша дуже тема, бо в батьків з'явиться шанс трошечки, можливо, побути десь на самоті відпочити або попрацювати, хто зна.
А тут ще судячи з їхнього розкладу, у них з 7 по 11 липня діти займатимуться з 4 до 8 років, а потім буде наступний тиждень з 7 до 12, потім знову 4-8. Тобто можна тиждень відвести, потім відпочити, ще через тиждень відвести дитину. Тому два тижні можна зайняти точно.
Ну, клас. Все. І потім, ну, якщо так повозити потрошечку, можна вже і на змагання золоті медалі їхати отримати з карате.
Так.
Але там не тільки про карате, там про різні, різні, різні історії.
Так, у них тут і скелелазання, і малювання, і крафти. Дуже цікаво.
Які молодці.
Це правда.
<laughs> Отака історія. Клас. Друзі, це була Афіша Калгарівщини, Ліна Дорошенко, Дмитро Господінов. Ми раді ділитися анонсами подій, які будуть відбуватися скоро, і саме таких подій, які українці організовують тут для українців у місті Калгарі, бо UCAN Radio розташовано на сьогодні в місті Калгарі. Дякуємо вам дуже. Присилайте нам ваші івенти на hello@ucanradio.com і підписуйтеся, будь ласка, на нас. Де от тільки побачите, там підписуйтеся. Якщо бачите нас зараз в Ютубі, підпишіться в кінці цього відео, це дуже нам допоможе просувати український контент. Якщо ви нас чуєте по радіо, то після цього заходьте на наші соціальні мережі TikTok, Instagram, Facebook, LinkedIn і так далі, і реєструйтеся, як наші підписники там. Реєструйтеся, як наші підписники там. Хорошо сказав. Ну все, па-па.
You're listening for UCAN Radio.